Всім привіт!
Привіт!
Ми вітаємо тебе на третьому сезоні подкаст-шоу.
Акваріум!
І з тобою, як завжди, я, Наталі.
І я Аня.
І сьогодні повітряна тривога. І сьогодні ми будемо читати історію з нашої анонімної анкети. А ми нагадуємо, що ти можеш стати нашим спонсором та підтримати шоу і отримати доступ до ексклюзивних випусків.
Юху!
Привіт, дівчата! Потрапила випадково на ваш канал і вирішила написати. Мені до душі ваша фраза «Чи коза я?». Отже, моя історія «Чи коза я, що мовчу?». Мені 32 роки і я зі славетного міста Одеса. Як і моя сестра, якій 36 років. Ми обидві незаміжні і батьків втратили 5 років тому. Після батьків у нас залишилася квартира, в якій ми і мешкали вдвох. На початку повномасштабної війни сестра переїхала до свого хлопця, і я щиро за неї раділа. І ось в якийсь момент до батьківської квартири, читати як до мене в квартиру, приходить її хлопець і каже, що поживе, поки в його квартирі невеличкий ремонт. Я, звичайно, дзвоню сестрі і питаю, що це таке. На що мені відповіли, що це і її квартира також, і вона мені все розповість пізніше. Хочу додати, що хлопець сестри не працює, і вона теж. Тож я, як будь-яка людина, спитала, звідки гроші на ремонт і взагалі на життя, бо помітила, що він курить дорогі цигарки, да й вдягнений непогано. До цього я до їх гаманця не заглядала, а тут щось незрозуміле. Періодичні ремонти то на 10, то на кілька, то на 15 днів, і завжди його робить сестра, а її молодий чоловік живе у мене.
Дуже дивно. Дуже.
Виявилося, що моя сестричка познайомилася з військовим, і він до неї приїздить, і на час відпустки її хлопець звільняє жилплощу. Цей військовий купує сестрі подарунки, забезпечує грошима і іноді приїздить. Я намагалася говорити, що це не етично і що це проституція, на мій погляд. Через що і посварилася з сестрою. Звичайно, я можу прийти до неї, коли цей військовий приїде наступного разу і все розповісти. Але кожен раз того не роблю, бо розумію, що втрачу сестру, доведеться розмінювати квартиру батьків, бо це буде остаточний розрив. Що мені робити?
О, чма, ні, ти.
Ні, ти.
Я в шоці. Це... Боже, це... <laughs>
Нема слів?
Я не можу знайти слова для того, щоб зреагувати, тому що, ну, знаєш, коли ти читаєш Реддіт, це одне відчуття такого трошечки далекого, іноді не так, непритаманного, а тут якби наші реалії, і коли таке чуєш, ну, в мене не те, що шок, мені так шкода цього військового насправді, тому що його в прямому сенсі дуже нахабно обманюють.
Американського. Уявімо, що в нього є сім'я. Тоді це така збалансована історія.
Ні, все одно це нечесно. Ну, знаєш, там він собі винуватий, якщо в нього там є якась родина і тому подібне.
Я просто домалювала більш драматичну картину.
Але я не думаю. Але, ну, це, знаєш, ну, то він якби какаха, але з іншого, От, з іншої сторони, знаєш, але, ну, я вважаю просто, що це навіть зрадники і тому подібне, ну, ніхто не заслуговує на таке відношення до себе.
З відкритою душею.
Чисто, знаєш, мене ще приколює оцей чувачок цієї сестри.
Якого все влаштовує.
Абсолютно все влаштовує. Вони дуже гарно влаштувалися
Коханка – це до розходів, а коханець – це до прибутку.
до прибутку. Ну, тобто вони вдвох не працюють. Людина там, ну, судячи з того, що він це...
Воює <laughs> на хвилиночку.
Так, і судячи з того, що він покриває їхні потреби і свої також, то він, скоріше за все, прям воює, воює на нулі.
Ну, да.
І типу, людина ризикує життям постійно, цілодобово, без перерви на рекламу. А чувіха така, типу, а мені треба за квартиру заплатити, а мені треба там, я не знаю, нові чобітки, мені треба те, а чувак просто там скидає грошики, грошики тю-тю.
Ну, справа навіть не в грошах.
Ну, в неї та справа в грошах. Ну, тобто, мені дуже шкода військового не тільки через те, що його бачать як гаманець, а ще й через те, що все одно...
Що його просто обманюють. Ну, це ж певна емоційна прив'язка до людини все одно.
Так, тому що він же, скоріш за все, ж планує родину.
Він гадає, що його, да, чекає родина, кохана жінка.
Так, ну то... А прикиньте, отак, насправді я розумію авторку, чому вона боїться казати. Це не тільки розрив стосунків з сестрою, що є, звичайно, вагома і головна причина, про що сказано, але і, ну, яке розчарування людина, котра потім через пару днів буде повертатися на фронт, буде відчувати. Ну, якби на фоні таких емоційних гойдалок, я вибачаюся, може бути будь-що. Ну, тобто довести людину просто до якихось страшних наслідків, ну, не хотілося би.
Я вважаю, що розказувати – це лізти не в свою справу.
Угу.
Уявімо, що це не сестра. Ну, навряд чи вона побігла до чужої людини розказувати.
Звичайно.
Писати анонімні повідомлення. Ну, я знаю, що люди так роблять.
Але все одно ти та знаєш, що то ти. Якби чисто зі своєю совістю якось. Я не уявляю, як вчинити в цій ситуації. Я вам серйозно. Тобто тут така дилема, котру... Ну, ти будеш поганим для всіх. І навіть для цього військового ти будеш поганкою, тому що ти принесла.
По-любому. Принесла погану новину.
Так, так.
Угу.
І... Ну, мені здається, що воно все одно, рано чи пізно воно все це повилазить, рано чи пізно хтось скаже, або якась подружка. Я розумію авторку історії в тому плані, що їй не по приколу жити з хлопцем своєї сестри там тиждень, ну, 15 днів.
Хочеться поїхати прямо. <laughs> 15 днів думати про те, що твоя сестра когось обманює.
І той сидить її теж, вона звикла вже жити самостійно в своїй квартирі, окей, вона спільна з сестрою, але
Це взагалі я б з першого дня не зрозуміла, чому сестра робить ремонт, а її хлопець живе зі мною. Коли ремонт зазвичай робить чоловік.
ну вона і не зрозуміла, так.
Yes?
Yes. Але, ну, сам факт просто, до тебе приходить чувак, котрого ти не обирала, ти не знаєш, хто він, що він, ти...
Я б не хотіла, щоб він жив в мене на квартирі.
Так, і тобі заявляють, це моя квартира також,
Що, в принципі, правдиво. З цим не посперечаєшся.
то ти і прийди і живи, ну блін, ну в чому проблема? Ну давай я зараз приведу.
Ну, це так, а це і моя квартира, тут в мене поживе. Я йому дозволила, розумієш?
Ну, я сподіваюся, що жилплоща хоча б там.
Доволі велика, щоб не перетинатися з ним.
Абсолютно, але все одно в тебе там є свої якісь речі, свої справи, і тут якийсь рандомний чувак, котрого ти не знаєш, практично приходить до тебе жити. Про таке треба попереджати, як мінімум.
Вони взагалі там дуже вільних стосунків і поглядів, я подивлюся, що він, що сестра.
Угу.
Я не знаю, якого чоловіка взагалі це влаштовує. Безробітнього, точняк.
Сама спитала, сама відповіла.
Точно.
Боже, яка самостійна.
Точно! В цій історії є відповідь на це питання.
Я в шоці. Я не знаю, що робити, чесно.
По-моєму, це якесь шахрайство, ні?
Звичайно. Ти ще більше би...
Характер.
Кожен раз, коли вона так робить, в мене трошки підсіпує око.
Сіпається очі. Не переживай, я не сильно.
Тобою погоджуюсь.
Може, в поліцію? <laughs> Прикинь, вони приїздиш до жінки, а там наряд поліції.
Анонімно донести. Прикольно.
І все, із безробітнього він швидко стане працездатним. <laughs>
Блін, я взагалі не розумію, як люди так можуть жити, не працюючи.
Я не знаю, у мене вже, типу, стрес досягнув небес.
Абсолютно. За чийсь рахунок. Я навіть не уявляю. Причому, знаєш, дивовижно в зйомній, в орендованій квартирі, тобто, окей, коли ще там свої квартири, усюди треба комуналки, котрі не меншають, я перепрошую.
В квартирі, так, то платити оренду. Угу.
Ну, тобто, їсти щось, і ти постійно комусь дзвониш, щось просиш, там, боргуєш, ще щось, якісь кредити і так далі. Як так жити можна?
Чим вони займаються <laughs> цілими днями?
Я не розумію.
Я не знаю. Це, по-моєму,
Ні, ну я теж люблю побайдикувати дуже.
це дуже нудно.
Але,
Одна справа, якесь там богемне життя, кудись.
може, бухають?
А, та, точно, я забула, що можна бухати.
Ну, це як варіант.
Я просто, типу,
Але, блін, навіть на горілку треба гроші.
скільки ж можна пропити?
Та скільки є, стільки і можна.
Та ні, ну якби вона бухала, він би, мені здається, не став би з нею зустрічатися і фінансувати її. Ну, як би вона виглядала.
Чого? Ну, вона на 15 днів може і не пити, або вони п'ють разом і так далі.
А вона чиститься <laughs> перед його приїздом, чи що?
Люди відпочивають. Ні, ну так людина приїжджає, відпочиває, в нього нарешті немає там якогось суперадреналіну, він може випити, нормально лягти, там поспати і все таке.
Та ні, ну вони доволі молоді, насправді.
Так, ну я просто за те, що, ну, типу, військові, не треба над ними ніби оце так от ставити і все. Вони всі п'ють, всі там цей.
Ні, я за неї з чоловіком, що, ну, типу,
I don't know.
якби вони сильно бухали, мені здається, вони б виглядали погано.
Ну так, там би було не... Хоча... Ні, ну окей, може це просто не алкоголізм, там якийсь, знаєш, такий аля...
Запущений.
Угу. Коротше, я не знаю. І що робити автор цієї історії, я не дуже розумію.
Я розумію дискомфорт. Знаєш, я, чесно кажучи, в таких ситуаціях намагаюся прибрати оцей тригер, який мене бісить. Я розумію, що поїхати зі своєї квартири it's bad. Розмінюватися – це гемор, враховуючи те, що зараз пошкоджені бази, продати її не вийде, її треба буде продавати за довіреністю, вона в Одесі буде коштувати, ну, можливо, дешевше, звісно, ніж могла б.
Також плюс Одеса.
Я не думаю, що вона буде прям, ну, екстра дешевою.
Угу. Але все одно туди і ракети прилітають, завжди думаєш, який район і так далі.
Ну, просто, да, чи захочуть її купувати, як швидко її зможуть купувати, чому ти маєш платити гроші за орендовану квартиру, але мені б хотілося, типу, мінімізувати їх в своєму житті.
Так.
Тобто, якби він не приїздив на квартиру, взагалі було б ідеально.
Угу. Так.
Може, йому кімнату оплатити, <laughs> просто щоб цього не бачити. Це добре, коли родичі десь далеко живуть.
Це добре, коли ти один в родині, в мене немає ні сестер, ні братів, знаєш.
Отам.
От в такі моменти я іноді читаю історію, і я така, oh my God, як добре, що я одна в родині, немає цих проблем.
Що ніхто не може напартачить.
Але, блін, це сумно. Це все так сумно, серйозно, тому що ці всі сімейні драми, як це все цікаво. <laughs>
Коли це не з тобою.
Абсолютно. Пиши коментарі, пиши поради авторці нашої історії.
Чи розповів би ти військовому, що відбувається в домі, в який він приїздить? Просто як? Типу, припертися туди.
Я навіть не уявляю цієї ситуації.
Ще сестра тобі пропише проміж очі, що, в принципі, можливо.
Так. Якщо можливо таке, то можливо і інше.
Люмос Максима!
Та-та!
А ви не знали, як боротися з відключеннями світла? Це вам підказка. Ну що, продовжуємо.
Продовжуємо цю тему. Так, тож залишайте свої коментарі, що б ви робили в цій ситуації, чи змогли б ви дійсно піти в очі людині сказати ось таку важку новину.
Чи може у вас є якісь інші варіанти? Підказуйте авторці нашої історії, ми зараз вам теж почитаємо, бо нам дуже цікаво. А ми нагадуємо, що ви можете стати спонсором нашого каналу, підтримати виробництво цих чудових випусків.
Та отримати доступ до ексклюзивних випусків бекстейджу і ранній доступ до основних випусків подкасту «Акваріум».
Тому підписуйтесь, ставте вподобайки і побачимось.
В наступному випуску.
Па-па!
Па-па!